Комусь свято, а комусь мука. Дістатися додому вдвічі, а то й втричі довше, ніж зазвичай, цілком реально. Під час масштабних заходів у центрі Рівного перекривають рух транспорту. Маршрутки та автобуси, як тільки можуть, об'їжджають прилеглими вулицями. А от любителям тролейбусів менш пощастило. Адже рогаті взагалі не курсують своїм маршрутом. Тож більшість рівнян у дні масових заходів ходять пішки. І цьому навіть раді.
З цим ніяких проблем немає. Я спокійно добираюся, йдуть в об'їзд. То для мене невелика різниця, якщо трохи об'їзд роблять.
На великі свята дітям подобається, дорослим подобається йти по центру, менше аварій, менше всього.
Я думаю, що якесь святкування, то це досить зручно, адже машини не їздять.
Рівняни ж люблять ходити, коли день міста, і ходити по вулиці, по самій дорозі.
Більшість жителів обласного центру переконані, що перекривати рух транспорту потрібно, так, щоб було комфортно і рівнянам, і гостям міста. Адже на масштабних подіях у центрі міста можна зустріти чимало людей, які чи то через необережність, чи то через непереборне бажання гуляють по проїжджій частині.
Маса людей йдуть просто дорогою в рідному селі, так би мовити, посеред вулиці, тому що от вони святкували. Тому це передусім безпека, це життя і здоров'я тих людей, які вийдуть на свято, і вийде значна частина.
Та не так раді ті, які живуть поблизу місця події і мають власні автомобілі. Їм ж працівники патрульної поліції радять залишати свої транспортні засоби на найближчих стоянках. Без обурень не обходиться.
Особливо ті люди, які не є мешканцями нашого міста, їм дуже важко зрозуміти, кудою їм краще як знайти, як прокласти свій маршрут. Тому нам доводилося навіть малювати людям схеми, пояснювати стрілочками, позначати, куди їм пройти скільки метрів, потім праворуч, ліворуч, ще трошки вперед, і ви побачите зелене приміщення, і тоді вам ще наліво. Ну, тобто це дуже непросто.
Якщо на великі державні свята центр міста для автомобілів закритий, для масштабних спортивних подій перекривати рух транспорту не дуже хочуть.
Кажуть, там десь проводь в іншому місті, або бігай в парку, бігай в гідропарку, десь бігай, одним словом, де тобі не можна, тому що не можна з техніки безпеки.
Натомість в інших містах під час таких спортивних заходів центр перекривають. Автобуси та тролейбуси курсують за іншим маршрутом, який дозволяє без труднощів об'їжджати центр, не створюючи незручностей для інших жителів.
Всі перекривають, всі все нормально в містах, а ми говоримо про те, що в нас щось не в порядку. Мене дивує те, що от патрульна поліція каже, що ми не знаємо, як там, куди скерувати людей.
А хто тоді має знати? Так ви маєте обов'язково взяти людей, і коли ви знаєте, що у вас такий план перекриття, у вас має бути альтернативний маршрут, куди їхати.
Розробити один раз і назавжди для кожної маршрутки, яка рухається через центральну вулицю, графік руху на святкові дні, який будуть знати всі рівняни, який буде обов'язковий, незмінний, який так само можна буде проконтролювати. Але це обов'язково має бути відбуватися в тому числі з залученням рекомендацій поліції, тому що, звичайно, маршрутники можуть захотіти там поїхати такою чи такою вулицею, можливо, ця вулиця не розрахована теж на ось таке навантаження. Тому має бути, в першу чергу, я думаю, що все-таки це відсутність правильної комунікації між міськими чиновниками і між поліцією Рівного.
А поки що це рекомендації активістів. Чи прислухаються до них правоохоронці та міська влада, час покаже. Інеса Пославська, Олег Тарасович. Новини Рівного.